Добрий день, шановні друзі. У нас була розмова по поводу кіровоградських голубів. І багато хто хотів знати, з-під чого були отримані кіровоградські голуби. Ось ви можете бачити англійських турманів, які так вийшло ще в царські часи, які були привезені англійськими інженерами в місто Крюків тоді було, зараз місто Кременчуг. І на основі цієї породи з добавленням миколаївських голубів, як завжди, чого хотілося, отримані були кольорові кіровоградські чи єлісаветградські. Також з цієї породи англійської були вони бувають теж білого кольору. Я просто зараз не пустив. Але вони бувають і білі, і бувають однокольорові, червоні, жовті, різних кольорів. Самий цінний окрас — це альмонд. Це отакий от, по-нашому мармуровий, але не чорно-сіро, а червоно-жовто. Ну, зараз сонечка нема, на жаль, і видно не дуже гарно, але при бажанні можна роздивитися. Да і погода така не дуже для зйомок. Але це початок, те, що ми сьогодні називаємо кіровоградські. Це короткокльові голуби, це турмани, які цінуються в усьому світі, в усіх країнах світу. Це англійська порода. Перший стандарт був в 16 столітті, і перший клуб на цю породу. І існують вони по сей день, і на всіх європейських і світових виставках це велике досягнення, якщо виставляються short face тумблери. Так називається англійською ця порода. Отакі ці голуби. Дякую за увагу. Бесіди продовжимо.